Усім привіт! Сьогодні хочу показати своє перше замовлення як майстра по нарощенню вій.
Маємо такі дві коробочки, тож починаємо з першої. Тут у нас будуть війки. Замовила велику кількість вій з різними вигинами, довжинами та товщинами, щоб можна було комфортно підбирати під кожну клієнтку. Також два скотчі. Відкриваємо більшу коробочку. Це патчі для ізоляції вій, не треба <laughs> пояснювати, для чого вони потрібні. Також ось така підставочка для пінцетів, щоб вони акуратненько собі так стояли. Також клей для нарощення вій, найважливіший компонент. Також різні препарати. Тут іде гелевий ремувер, бустер, знежирювач та праймер. До речі, ці препарати мають дуже приємні запахи кокосу та манго. Взяла також ось таку А Х Д дві тисячі для дезінфекції інструментів, рук та поверхонь, трошки розхідників різних, ремувер кремовий для зняття вій і дуже круту штуку для очищення пінцетів дебондер. Також ось таку коробочку невеличку з планшетками для зберігання вій. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Па-па!